Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю вас, діти, на уроці письма. Приготуйте, будь ласка, зошити, я пишу, і зверніть увагу, щоб це була перша частина. Повторіть правила сидіння за партою. Зверніть увагу на ніжки, на спину, на відстань до парти. І приготуйте пенал. Зошит свій я розгортаю і під нахилом кладу. Ручку я ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Сьогодні будемо працювати за завданнями п'ятої сторінки. Тема нашого уроку – рядок, середина рядка, поле на сторінці. Розгляньте малюнок у горі сторінки номер п'ять вашого зошита. Що зображено на малюнку? Що намальоване посередині дороги? Це, діти, розмежувальна лінія. Навіщо потрібна на дорозі ця лінія? Так, вона ділить дорогу на дві частини. По одній частині машини рухаються в одну сторону, а по іншій – в іншу. Якого кольору ця лінія на дорогах? Так, вона біла. А які ще лінії бувають на дорогах? Я думаю, хтось із вас назвав, що існують ще лінії пішохідного переходу. Знайдіть і наведіть на малюнку простим олівцем лінії, які зображені пунктиром. І зафарбуйте наведені частини. Натискайте на паузу, працюйте.
Повторимо назви ліній сітки робочого зошита. Покажіть пальчиком верхню робочу лінію. А тепер покажіть нижню робочу лінію. Скажіть, а як називається рядок, який утворився між цими лініями? Так, цей рядочок називається робочим. Саме в цьому рядочку ми будемо писати літери. Ось такий вигляд, діти, має сторінка зошита, в якому ви будете вчитися писати букви. З робочим рядочком ви вже знайомі. Спробуйте знайти іще один робочий рядочок на такій сторінці. Ось він. Спробуйте ще один знайти. Так, саме в цих рядочках ми будемо писати. А ще хочу вас познайомити іще з однією лінією. Це лінія, яка відділяє смужку вздовж краю аркуша паперу. Така смужка називається поле. Вона завжди залишається чистою. Під час письма ми тут не пишемо. На ній не можна писати. Підготуємо наші пальчики до письма, щоб були слухняними. Повторюйте рухи пальців, як на картинці. І запам'ятовуйте віршик. Обережно кігті котик випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Продовжуємо роботу за сторінкою зошита. Зараз напишемо парканчик, який ви бачите угорі. Зверніть увагу на стрілочки, що показують напрямок руху олівця під час письма. Нагадую, що не можна виходити за верхню або нижню лінію рядка.
Спочатку проводите вниз лінію, праворуч, вгору і знову праворуч. Наводите спочатку по пунктиру, потім продовжуйте самостійно. Натискайте на паузу, пропишіть верхній рядочок. А тепер розглянемо письмо горизонтальної палички. Уявіть, що ваш рядок – це дорога, і на ній посередині проходить лінія, що ділить її навпіл. Потрібно розділити рядок навпіл і написати лінію посередині. Спочатку по пунктиру зліва направо, а далі самостійно. І так до кінця рядочка. Натискайте на паузу, працюйте. Наступний елемент. Ми напишемо вертикальну лінію до середини рядка. Починаючи від лінії по пунктиру, ви опускаєтесь до середини рядка, не доходите до нижньої лінії. По пунктиру, а потім самостійно уявляйте лінію, яка проходить посередині рядка, і зупиняйтесь біля уявної лінії. Натискайте на паузу, працюйте. А тепер аналогічно напишемо лінію від нижнього рядка, яка теж буде доходити до середини лінії. Середину ви уявляєте. Починаєте з нижньої лінії до середини, з нижньої лінії до середини. Це по пунктиру, а далі самостійно. Натискайте на паузу, пропишіть до кінця рядочка. Пограйтеся. Зробіть розмітку на дорозі, якою їдуть назустріч джип та мотоцикл. Спочатку по пунктиру, а далі самостійно. Натискайте на паузу. Працюйте.
А тепер порівняйте те автомобілі. Наведіть і зафарбуйте. І в кінці своєї роботи не забудьте домалювати смайлик. Покажіть свій настрій в кінці уроку. Перевірте себе, чи уважними ви були на уроці і чи запам'ятали потрібну інформацію. Дайте відповіді на запитання. Що ви знаєте про робочий рядок? Покажіть робочий рядок. Покажіть середину робочого рядка. Що таке поле? Що ви про нього знаєте? Щиро всім дякую за увагу і роботу на уроці, і дітям, і батькам, які їм допомагали. До зустрічі!